Я люблю наш прапор жовто-синій, бо він, подібно пісні журавлиній, злітає в небо стрімко і велично. До сонця прагне вище й вище, торкається так ніжно небокраю. Про правду і свободу він благає, про мир і злагоду по всій країні, про кращу долю рідній Україні. Хай жовтий нам дарує сонечка тепло, а синій – дзвін струмочка голосний, щоб в серці більше суму не було, а на душі лунали радісні пісні.